Далі я пропоную більш детально подивитися, що відбувається на лінії розмежування, і розпочнемо якраз з Бахмутського напрямку. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, що ж, ми поговоримо про цю ділянку фронту, яку, ймовірно, вибили Збройні сили України. Це шириною саме приблизно на цій лінії розмежування вона знаходиться. Як бачимо, поки що аналітики Deep State не провели уточнення на карті, адже інформація ще дорозвідується. Але я нагадаю, що говоримо про ділянку шириною в 3 кілометри та глибиною в 2,6 кілометри. І за даних умов росіяни мають бути повністю вибиті з лісів урочища Ступки. Тож, як бачимо, ситуація на цій ділянці на доуточненні. І загалом тут тривають бої в Бахмуті та біля траси через Хромове. Наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на Іванівське та Ступочки. Я нагадаю, що все ж таки активні бої тривають у самому місті та на півночі поблизу траси Часів Яр, Хромове, Бахмут. І відразу поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут також тривають бої північніше Авдіївки. Наш Генштаб говорить про те, що противник наступальних дій не проводив. А от аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що нібито Збройні сили України ходили в атаку на селище Водяне. Але як поки що ні аналітики Deep State, ні наш Генштаб цієї інформації не підтверджує. Ну і змін на карті також ми не фіксуємо. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони також відбили численні атаки противника на саме місто. Ну і також в російських пабліках вже шириться інформація про те, що нібито вночі відбулося активування Збройних сил України саме на напрямку Вугледар, Павлівка, Микільське. Поки що це неофіційна інформація. Ми знаємо, що довіряти загалом пропагандистам та вірити російським паблікам ми не можемо, тож і підтвердити ці інформації ми також поки що не можемо, адже ні Генштаб, ні аналітики про це не говорять. А от росіяни плачуться про те, що Збройні сили України вели артилерійський вогонь по тилах Волноваського району і вранці також активізувалась саме ця ділянка фронту. Тож будемо слідкувати і далі за розвитком подій. Далі на Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Окупаційна так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська та Кирилівки на бази відпочинку та готелі. Також у Великій Білозерці, як бачимо, це синя крапка зараз на онлайн-мапі. Минулого тижня більшість колаборантів залишили цей населений пункт на власних транспортних засобах у напрямку Криму.